Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. Сьогодні трішечки байок цікавих і корисних. І зараз розкажу вам, що у нас в інкубаторі. Поки буду показувати, розказую байки. Температура, як ви бачите, 38, волога 65, день 64. Но на день уваги не звертайте, тому що я не заморачуюся з ним, я їх не виставляю. Для мене саме головне температура і волога в інкубаторі. І відкриваємо кришку нашого інкубатора. Інкубатор у нас Теплуша Люкс 72. І у нас ось такий каламбур в інкубаторі відбувається. А що у нас тут відбувається? Відбувається у нас те, що у нас тут комбінована інкубація. Можна сказати, що перший раз взагалі за всі мої роки інкубації, років 7 стабільної це точно, я роблю таке вперше. Так, все почалося у нас з того, що в інкубаторі інкубувалося 27 яєць мускусів, які були поверненням. Людина відправила накладеним платежем яйця мускусних качок, їх не забрали, вони 5 днів пролежали на пошті. І ця людина звернулася до мене і каже, якщо є місце в інкубаторі, я зроблю переадресацію на тебе, ти забереш, закладеш, що вийде, те вийде. Вони інкубувалися, до них я доклав іще гусячі яйця, просвітив качині, з 27 було тільки 2 запліднених, 25 я викинув, з двох запліднених самих малесеньких одне завмерло, одне у нас вчора вилупилося. Воно бігає, з індичатками сидить. Індичатка його прийняли, тому що старші курчатка не захотіли його приймати. Потім я сюди ще доклав після гусячих яєць яйця пухових. І в нас виходить так, вилупилось одне каченятко, вилупилось одне гусенятко і лупляться пухові курчатка. Пухові курчатка вже ось такі. Ось так вони виглядають. Вони ще тут лупляться, ще є проклюнуті. Лежать ще яйця гусячі, незрозуміло, коли вони будуть вилуплятися і чи будуть вони вилуплятися. Ну, але так, це проклюнуте в нас. Ось така комбінована в мене інкубація. Не дуже вона мені подобається, тому що я звик закладати інкубатор одним видом яєць і вже більше нічого туди не докладати. А так, якийсь виходить сербор. Зараз переверну ті яйця, які ще не проклюнулися, яким ще не пора прокльовуватися. Тут яйця в мене качок лежать.
Ну, я вже так собі думаю, як я вже інкубую, то чого вже його не інкубувати до кінця? Чого той інкубатор буде пустий? Давай вже тут напихати все, що тільки можна напихати. Ну, я вже так тут собі понапихував. Все, що впихуємо, усе не впихуємо. І получилося, не знаю, що получилося або що получиться. Щось получається. А що має получитися, то я взагалі не знаю. Дуже хочеться, щоб вилупилося звідси все. Але будемо дивитися, як воно в нас буде. Ну і для того, щоб провітрити, чому я не люблю такий режим інкубації, оцей комбінований, тому що ці лупляться, якби не бажано відкривати кришку інкубатора, коли вони вилупляються. Цих треба охолоджувати і провітрювати, коли ці лупляться. Це взагалі тільки вилупилося ось мокра така пляма. Тут інкубатор стоїть. У мене в цій кімнаті <clears throat> я стою спиною до світла і якраз тут закривається. Йому холодно, воно піщить, тільки вилупилося. Цим також холодно, вони збиваються в кучку. Ці тільки проклюнулися. Ну, коротше, діло не очень веселе. І плюс до того всього, дивіться, яйця лежать просто на решітці. На решітці вони лежать тільки через те, що я сюди закладав яйця гусячі і качині, потім доклав курячі. Ось вони проклюнулися. Видно, що воно проклюнуте. Ось ці вилупки лазять між цими яйцями. Що вони роблять? Вони перевертають ці яйця ось так. І тому можуть уже бути задохлики, яким вони завадять вилупитися, і буде курчаткам хана. Тому треба дивитися, щоб проклюнуті яйця були у нас догори, а не донизу. Їм не буде вистачати повітря, і вони просто позавмирають. Так, і це в нас проклюнулося. Ну, не факт, що за ніч ось ці курчатка, які я залишив в інкубаторі, оці мокренькі, не нароблять шкоди і не поперевертають яйця. Ось бачите, які? Це пухові курчатка, які у мене попросили проінкубувати. Вони вилупляться і їх відразу заберуть ось цю пухову красу і будуть вирощувати у себе вдома. Тут мій інший інкубатор, віконечка запотіли. Ось є дві шкарлупки я забрав.
Було тільки двоє курчаток, коли я відкривав і дивився. Так, було двоє. А це що у нас вилупилося? Що це вилупилось таке? Я таке не закладав. Це хтось підкинув мені. Жартую, не підкинув ніхто. Я вже зрозумів, що це вилупляється. Це в мене вилупляються курчатка з ось цих білих яєчок. Ось вони. Якраз їх три є. І три ось скарлупки, з яких вони з'явилися на світ. Все, я їх ідентифікував. І вилупляються маранчики з ось таких червоних яєчок. Ну, маранчики у нас проклюнуті ще не всі, але прокльовуються. Будемо бачити. Так, ось ці проклюнуті. Бачите, як вони прокльовуються. Ось така краса, вони тільки почали з'являтися на світ. Це у нас 19-та, початок 20-ї доби. Так, два зелененьких яєчка малесеньких. І маранчики ось тут почали прокльовуватися. Маранчики щось мене не дуже радують. Ну, подивимося, що воно буде і як воно буде. Це у нас, можна сказати, тільки початок. Але початок щось мене не дуже вражає. Тут дуже хороша лінія від дуже хорошого заводчика, темні такі яйця. І хотілося б, щоб з них було багато курчат. Але побачимо, як воно буде і що воно буде. Тут також температура стоїть 38. Віконечка запотіли. Ну і я тут нічого особливо не роблю для того, щоб тут щось у нас відбувалося. Що має вилупитися, те вилупиться. Дивимося, чи яєчка у нас правильно лежать чи неправильно, і нехай вони собі тут інкубуються. Ось це вилупилося перше, бо воно вже, дивіться, яке гарненьке, чорненьке, сухеньке, вже воно висохло. Так. Ось такі ціпульки, дивіться, яка краса. Дзьобають один одного. Так, ось це цікаві мають бути курчатка вилупляться, тоді я вам скажу, що це. Їх мало бути 4. Було 4 яєчка, 2 пустих, 2 запліднених.
Так, ось такі темні яйця, це зовсім від другого заводчика. Від нього щось оце тільки одне проклюнулося. Більше я проклюнутих не бачу. Бачите, як купляти яйця. Друге проклюнуте, темне. Так, третє. А ці пусті. Четверте. І це ось темне таке, взагалі шоколадне, поки не проклюнуте. На жаль. Але будемо дивитися, що з цього всього вийде. Ось такі справи. Так, цих накриваємо і нехай там собі вилуплюються далі. Ось такі в мене новини сьогодні від моїх інкубаторів. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Всім пока, до нових зустрічей. Зараз воно оце в нас все стабілізується і покаже, що в нас там все нормально.